Где пошкоджили? А, да, сайдинг вот.
Це сьогодні теж відбулося?
Да.
Це сьогодні, от сьогодні.
Вночі сталося. У нас під час тривоги охоронці були в укритті, а зранку вже з'ясувалося, що у нас такі пошкодження великі.
Наскільки великі пошкодження? Що саме?
А у зимовому саду, який в дев'ятнадцятому році було оновлено повністю, там вибито скло, а великі такі склопакети, а пошкоджено сайдинг зверху, а формуги, формуги, які відкриваються на привітрювання, а старі оранжереї повністю скло майже все посипалося. Ми бачимо з вами це. Пошкоджено, звичайно, що колекція рослин, ми намагаємося, зараз будемо рятувати їх, що, що зможемо.
Яким коштом будете це все восстанавливати?
А, ну, як зможемо, ну, скла у нас вже немає свого, тому будемо накривати чим є, може плівкою.
Нема, тому що це вже не перший раз.
Так, звичайно, це не перший раз і вже багато разів, особливо старі оранжереї, де звичайне скло у нас більше за вс-, за все потребують ремонту. У них найчастіше під час великого вітру скло падає, а під час таких вибухів і такої хвилі вибухової, звичайно, що все сипеться. Це я не знаю, на яку суму збитки. У нас кожен раз збитки все більше і більше.
Угу.
Ну, поки що до зими намагаємося прикрити, бо стане вже зовсім уже ночі холодні, вже треба прикривати рослини, особливо тут тропічні та субтропічні рослини, вони потребують все ж таки тепла.